Готуємося до Великодня. Прикрашаємо яйця. Для цього нам потрібно
Пензлик, білок яйця, серветки з візерунками Великодня, елементи для, для Великодня, а також самі яйця. Беремо пензлик, макаємо його в білок яйця трошки, беремо елементи декору, м- мажемо ось так от і прикладуємо. Ось. Потім знову макаємо трошки і назюкаємо. Ось так от. І так декілька ра- разів. Ось що виходить.
Привіт! Сьогодні будемо проводити експеримент з трьох різних способів фарбування яєць. Перший спосіб. Треба намастити яйце олією щільно кисточкою по всій поверхні. Після цього, як яйце пофарбоване, обережно занурюємо його у розведений барвник для фарбування яєць і залишаємо там десь хвилин на п'ятнадцять.
Другий спосіб такий. Розмалювали серветку різними маркерами або фломастерами. Туди загорнули яйце, завернули ниточкою, намочили у воді тепленькій, виклали на тарілку і лишили теж, теж десь хвилин на п'ятнадцять-двадцять. І останній експериментальний спосіб – занурити яйце у перебитий блендером міленький бурячок. В бурячок додали ложку оцту. Добре його загорнути і теж лишити на п'ятнадцять хвилин. Результат експерименту такий. У фарбі з олійкою яйце зробилося крапочками. Дуже цікавий такий вигляд має. Яєчко, яке було пофарбовано, загорнуто в пофарбовану серветку, теж має гарний вигляд, такий ніби космічний малюнок відтиснувся на ньому, на шкаралупі. Ну і останній спосіб фарбування буряком. Достаємо яйце, омиваємо його. Ну, видався трошки невдалий, недобре взялося на шкаралупу фарба буряка. Трошки-трошки ледь розуватий, рожевий колір. Просушуємо і змащуємо олією для блиску всі три яєчка. Ось такий результат нашого експерименту. Всім дякую за увагу!
Фарбуємо яйця чаєм каркаде. Висипаємо в, карс- в кастрюлю каркаде. Щоб яйця не лопнули, додаємо сіль та оцет. Додаємо водичку. Чисті яйця додаємо в кастрюлю з каркаде.
Та ставимо варити на десять хвилин. Коли яйця зварилися, перекладуємо їх на папір та спостерігаємо диво. Коли яйця охолонули, натираємо їх олією для блиску. Ось така краса у нас виходить.